Вітаю, громаду! Маємо пропозицію для тих, хто хоче творити нове українське кіно. Наша медіагрупа Starlight Media оголошує другий набір до майстерні шоуранерів, де автори під керівництвом професіоналів працюватимуть над створенням комедійного серіалу. Серед менторів цього сезону шоуранерка Анастасія Лодкіна, яка працювала над стрічками «Песики», «Koza nostra», «Найкращі вихідні», ті фільми, про які я, я впевнена, ви чули. І зараз пані Анастасія приєднується до нашого ефіру. Пані Анастасія, добрий день.
Вітаю, Яна.
Перед тим, як розпочнемо розмову, поясню, що за ку ар код у нас з'явився на екрані. За цим ку ар кодом можна перейти на сайт із заявкою, яку варто заповнити, якщо ви хочете долучитися до майстерні шоуранерів, якщо маєте ідеї щодо нового українського комедійного кіно. До двадцять п'ятого травня цю заявку треба заповнити, аби взяти участь у конкурсі. Пані Анастасія, ви нам розкажіть більше про майстерню шоуранерів, як вона працюватиме?
Е, Яна, вибачте, одна поправочка.
Так.
Все-таки ми не комедійне кіно, а серіали.
Домовились.
Е, <laughs> і ще одне доповнення до моєї фільмографії. Ще я була шоуранеркою серіалу «Перші дні». І оскільки ми говоримо про серіали, я думаю, це теж важливе е, уточнення. Так, ми шукаємо людей е, різних, бо в нас цього року чотири майстри, одна з яких я, і ще Антонія Лукіч, Микола Куцик і Дмитро Хрипун. Можу багато говорити про, про них, це все видатні, надзвичайні також автори. І ми шукаємо собі е, співучасників, таких е, однодумців, і не обов'язково, до речі, бути однодумцями, авторами. Е, круто, коли є різні думки і звучать різні голоси. І ось ми шукаємо такі е, людей з е, потужними голосами <laughs> для того, щоб е, написати чотири нових українських серіали. Тут можна бути і професіоналом, і просто людиною, яка хоче писати. В принципі, ми доволі демократичні в цьому, бо, не знаю, навряд чи всі з цих авторів мали спеціалізовану освіту для того, щоб писати серіали. Антоніо Лукіч мав, до речі. А, ось, і будемо збирати такі авторські кімнати, розробляти ідеї, розминати, вислухувати ідеї наших співавторів, вишукувати серед них якусь унікальну, якийсь діамантик, з якого можна розвинути історію, яка зацікавить потім українського глядача.
Тобто це треба бути сценаристом або сценаристкою, або мати таку амбіцію бути сценаристом або сценаристкою, або і люди з іншими здібностями, умовно кажучи, комікеси або коміки теж можуть подаватися.
Е, особисто я дуже вітаю людей зі, скажімо так, суміжних професій чи суміжних хобі. Мрію попрацювати з, з комікесами, коміками. Мені цікаво було б попрацювати з журналістами, тому що я знаю, що з журналістів виходять кру- круті сценаристи, тому що їх навички дуже корисні, тому що в сценарій девелопмент, тобто пошук матеріалу і дослідження матеріалу, і вивчення людей з їх унікальними голосами, як вони по-різному говорять, як вони по-різному думають, людей, які можуть стати нашими героями. Це все корисні навички. Тобто ми вітаємо усіх. Звісно, буде певний, певна, певний, певні фільтри.
Угу.
Є ку ар кодом люди можуть перейти і побачити, які вимоги до заявок. Ви можете написати або таку заявочку на серіал з деякими описами того, що може бути, або просто сцену в діалогах, де ви можете показати, як, як звучать ваші герої, семпл такого вашого унікального голосу. Тому що найбільше, мені здається, серед сценаристів ціниться саме унікальний його, і розвинути в історію – це наша мета і мрія.
Пані Анастасія, а чому друга майстерня шоуранерів вирішила саме на комедійних серіалах е, сфокусуватися?
Угу. Е, я так скажу, що е, наскільки я зрозуміла з розмови з Анастасією Штайнхаус, це якраз людина, яка все це організувала, подяка і привіт їй е, за це. Е, минулого року вийшло так, що всі чотири шоуранери написали е, драми. І це чудово, і це прекрасно, але, напевно, для такої <laughs> репрезентативності непогано було б ще й до такого каталогу українських, українських серіалів майбутнього додати й комедії. Тому цього року це, це не обов'язково, але комедії вітаються. Тому в мене теж таке налаштування, що ми будемо шукати історію серед тієї групи, яка сформується. Ми будемо просто шукати цікаві історії. Якщо це буде комедія, браво, круто. Якщо вийде так, що це драма, то теж непогано. Але ну, особисто мой, мій метод, <laughs> скажімо так, мені важко писати чисту драму. Мені обов'язково хочеться комедійних елементів, комеді-, comic relief, як це називається в Америці, бо оце комедійне якесь полегшення, комедійні моменти, комедійні герої на контрасті mm-hmm.
Угу.
допомагати і драмі.
Та, пані Анастасія, знаєте, це наш е, слоган Лесею Українкою подарований, щоб не плакати, я сміялася. Дякую вам величезне за цю розмову. Це була Анастасія Лодкіна, сценаристка, шоуранерка, одна з менторок майстерні шоуранерів. Зараз ку ар-код зміниться, тому якщо вам цікаво, скануйте, тому що буквально от просто зараз з'явиться ку ар-код, за яким ми з вами можемо робити те, що вже дуже звикли робити за ку ар-кодами, підтримувати Сили оборони України.